Книга Буття, глава 15. По цих подіях було слово Господнє Аврамові в видінні таке: Не бійся, Авраме, я тобі щит, нагорода твоя вельми велика. А Аврам відізвався: Господи, Господи, що даси ти мені, коли я бездітний ходжу, а керівник мого господарства, він Еліезер із Дамаску. І сказав Авраам: Отож ти не дав нащадка мені, і ото мій керівник спадкоємець мені. І ось слово Господнє до нього таке: Він не буде спадкоємець тобі, але той, хто вийде з твого нутра, він буде спадкоємець тобі. І Господь його вивів на двір та й сказав: Подивися на небо та зорі злічи, коли тільки потрапиш ти їх полічити. І до нього прорік: Таким буде потомство твоє. І ввірував Авраам Господові, а він залічив йому те в праведність. І промовив до нього: Я Господь, що вивів тебе з Уру Халдейського, щоб дати тобі землю оцю, щоб став ти спадкоємець її. І промовив Авраам: Господи, Господи, з чого я довідаюся, що буду спадкоємець її? Він же промовив до нього: Візьми трилітнє теля, і трилітню козу, і трилітнього барана, і горлицю, і пташеня голубине. І взяв він для нього все те, і розсік його по половині, і дав кожну частину його відповідно до другої, але птаства не розсік. І зліталося хиже птаство на трупи, та Авраам відганяв його. Коли ж сонце схилялось на захід, то спав сон на Авраама, і ось спадає на нього жах темний, великий. І промовив Господь до Авраама: Добре знай, що потомство твоє буде приходьком землі не своїй. І будуть служити вони, і будуть їх мучити 400 літ. Але народ, якому служити вони будуть, я засуджу, та вони потім вийдуть з великим маєтком. А ти до своєї рідні прийдеш у мирі, у старості добрій похований будеш. А покоління четверте повернеться сюди, бо досі не повний ще гріх амореянина. І сталося, коли зайшло сонце і була темрява, то ось появилась, мов димуюча піч, та смолоскип огняний перейшов поміж тими кусками жертви. І того дня склав Господь заповіта з Аврамом, говорячи: Потомству твоєму я дав оцю землю від річки Єгипту аж до річки Великої, до річки Ефрата, Хенаїнанина, і Кенізеянина, і Кадмоянина, і Хітеянина, і Перезіянина, і Рефеянина, і Амореянина, і Ханаанеянина, і Гаргашеянина, і Євусеянина. Амінь.